У п'ятницю 14 лютого по всій території західних областей пройдуть опади у вигляді дощу та снігу. Температура вночі від -6, вдень до +5. Дощитиме та сніжитиме за прогнозами синоптиків у північних та центральних областях. Від нічних -8 вдень температура повітря прогріється до +4. На півдні хмарно, але в Криму цього дня ясне небо. Стовпчики термометрів від нічних -6 вдень досягнуть позначки в +7 градусів. На території більшості областей східного регіону пройде мокрий сніг, у Луганську та Донецьку без опадів. Температура від -13 до +3. На заході в суботу очікується хмарна погода. В Рівному сніг, а в Ужгороді має бути ясно. Від нічних -8 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +2. Сніжитиме в Чернігові, Полтаві та Кропивницькому. В решті областей півночі та центру без опадів. Температура в регіоні вночі від -7, вдень до -1. У Криму та Херсоні синоптики прогнозують дощі, а в Одесі та Миколаєві мокрий сніг. Нічна температура від 4 морозу, денна до 4 тепла. На мешканців східних областей чекає сніг та дощ зі снігом. Температура повітря від -6 вночі підніметься до +1 вдень. У неділю на території більшості областей західного регіону сніжитиме, в Ужгороді та Чернівцях без опадів. Від нічних -9 вдень потеплішає до +1. Хмарно на півночі та в центрі, в Житомирі, Києві та Вінниці очікується сніг, лише у Полтаві ясно. Температура повітря вночі від -11, вдень до -2. На півдні країни хмари на небі спостерігатимуться зранку до пізнього вечора, від 8 морозу вночі до 1 морозу вдень. На сході хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -11 вночі до -3 вдень.